Ти попросила: намалюй-но світ. Там сонце світанкове серед поля, там череду корів виводить дід за айстровий духмяний живопліт, де медом бджіл заманює тополя. Там водограєм в'ється виноград, а у масниці баба б'є сметану. Роса на травах, напівсонний сад, поміж дерев дідівський самосад розповідає сни свої туману. Я все намалював, іди, дивись. Ось чорний аркуш, хмари темно-чорні, чорноземом дорога лине ввись, лиш вирви чорні і могили скрізь, нашвидкоруч присипані, потворні. Ворони чорні сіють чорний сніг і насипають в чорні лісосмуги. Він падає мені до чорних ніг, на дно траншеї чорний мій барліг, на невимовно чорні очі туги, на закрай неба схилені хрести. Чекай, спинила, що за світла пляма? Мале на чорнім сліпить до нестями, це промінь, зірка, може, сяйво храму? Це ти.